Привіт, малята! Пропоную нам пограти з вами в гру, яка допоможе краще зрозуміти свої емоції. Сьогодні ми з вами будемо готуватися, щоб стати акторами. До школи акторів приймають після невеличкої перевірки. Отже, вам потрібно насупитися, як осіння хмара. Насупитися, як розсерджена людина. Розізлитися, як зла чаклунка. Розізлитися, як два барани на мосту. Злякатися, як заєць, який побачив вовка. Злякатися, як пташеня, яке випало з гнізда. Посміхнутися, як кіт на сонечку. Посміхнутися, як сонечко. Посміхнутися, як хитра лисиця. В усіх вийшло чудово, усі прийняті в актори.